Напевно, важко собі уявити Грузію без її щирої гостинності народу, хорошого вина і смачної кухні. І це не дивно. Адже будь-яка національна страва будь-якої країни світу, в принципі, може розказати про культуру країни навіть краще, ніж культурні пам'ятки. А от в Грузії національні страви – це шашлик, хачапурі і, звісно, хінкалі. І останнє ми з вами сьогодні будемо вчитися правильно їсти за всіма правилами етикету. Допоможе нам у цьому ресторан «Гіві Рубінштейн», що у центрі Києва. І ви не помилилися. Це дійсно єврейське прізвище. Хоча ресторан грузинський, а сам він одесит. Тож, гамарджоба, такі здрасті! Ходімо! Ресторан Гіві Рубінштейн поєднав в собі відразу три кухні – це єврейська, одеська і грузинська. Але не можу не радувати те, що в ресторані хороший сервіс. А саме перед тим, як подати їжу, перед тим навіть як ви замовите їжу, вам подають графін з водою, наливають воду в келих. Це все для того, щоб у вас було хороше травлення. Дякую. Дякую. Місце, на якому я сиджу, це не просто крісло, це трон. І щоб посидіти на ньому і загадати бажання, а так, тут є така легенда, що можна загадувати бажання, потрібно, ну, як потрібно, краще забронювати столик, що я і зробила. Хачапурі і хінкалі – це, звісно, традиційні страви, але не лише в Грузії, а й в ресторані «Гіві Рубінштейн». Але сьогодні хінкалі ми будемо куштувати нетрадиційне, незвичайне, з яловичиною, з бараниною. Увага! Ми сьогодні будемо дегустувати чорні хінкалі, але з рапанами і з креветками. Спробуємо! Ось тут і починається поєднання того, що, здавалося б, поєднати неможливо. Грузинсько-єврейська кухня з одеським присмаком. І таке поєднання стосується майже кожної страви ресторану. Ось, наприклад, хачапурі та хінкалі з рапанами. Чи, до прикладу, реберця ягнята і поруч шуба рол з оселедцем.
От люблю я і воду хорошу пити, і в ресторани хороші ходити, а люблю ще й спостерігати за тим, як готується страва. Тому зараз пропоную переміститися на кухню, подивитися, як будуть готуватися хінкалі, звичайні класичні і, звичайно, чорні з рапанами та з креветками. Ходімо. Проте приготувати хінкалі не так вже легко. Тут потрібно віртуозне мистецтво. За основу беремо тоненьке прісне тісто круглої форми та великого розміру. До речі, чорне і зелене тісто з натуральними барвниками, свіжого соку петрушки та чорнилами каракатиці. Що ж до начинки, тут її три види – яловичина, сир та рапани. Після того, як фарш розмістили на тісто, починається ювелірна робота. Потрібно зібрати хінкалі в таку собі торбинку, зробивши хвостик. І головне, щоб складочок у цьому хвостику було не менше 12. Далі ця вся краса відправляється варитися. Ну а доки вона готується, пропоную поглянути інтер'єр ресторану та поспілкуватися з його директором. Любов співвласників закладу до Грузії, Одеси, єврейської кухні та бажання створити ресторан, де завжди буде весело та легко, народила цього персонажа Гіві Рубінштейна. Ресторан грузинської єврейської кухні, в якому можна знайти як хінкалі з хачапурі, так і фаршмак з хумусом.
Гиви – это человек, который впитал в себе корни как Грузии, так и Одессы. Это человек, который очень много путешествовал, человек, который наполненный. Это творческая личность, и, соответственно, он и создал такого формата заведения, совершенно разное. Каждый зал по-своему индивидуален и в то же время уютен, комфортен. И в нем можно как праздновать свадьбу, так и сделать романтическое свидание для двоих.
У закладі три зали. Перший – тронний. Тут знаходиться довгий комунальний стіл, як в одеських двориках, який здатний об'єднати чужих та рідних людей. Другий зал – піано чи піано. Кожен гість вирішує особисто. Тут знаходиться піаніно, грає жива музика і розгортаються шалені застілля, як в Грузії чи в Одесі.
Третій зал мами Рози присвячений матері Гіві. І доки ми розглядали ресторан, страву вже приготували. Тож давайте дегустувати. Боже, яка краса! Ох, а який запах, а які кольори. Ну, мене найбільше дивує все-таки це чорні хінкалі. Ну, дійсно, це досить цікаво. І, до речі, запах справді відчувається рапанів і креветок. Ще й перець посипають. Ох, ну, ви знаєте, чесно кажучи, звичайно, потрібно розказати вам, да, правила етикету, але я, ну, направду, я б зараз просто з'їла їх без всяких правил етикету. Але насправді правила етикету існують. І вони не такі вже важкі, але вони присутні. Правило номер 1. Ні в якому разі не їсти хінкалі виделкою та ножем. Відкладаємо. Правило номер 2. Вам мають подати вологі серветки, або ви ж маєте піти і помити руки. Вологі серветки. Дякую. Дякую. Тобто ми протираємо руки. І я думаю, що ви, в принципі, здогадалися, що це зараз буде. Ми будемо їсти руками. І це друге правило, основне, головне правило – їсти хінкалі руками. Після того, як протер руки. І так, правило номер 2 – їмо хінкалі руками. Хінкалі береться руками за хвостик, підноситься до рота, легенько, трішечки шматочок відкушується, випивається бульйон, який знаходиться в хінкалі. І це основне правило. Тому що якщо ви розріжете хінкалі ножем, весь сік, весь бульйон розтечеться по тарілці. І тоді втрачається просто смак хінкалі, і немає вже змісту його їсти. А так ви шматочок відкушуєте, випиваєте бульйон і вже далі акуратно з'їдаєте всю хінкалі. Смачно. Можливо, трішки виглядає не естетично, але смачно. Коли ви з'їли верхню частину, залишається хвостик. Його не їмо, його відкладаємо. І приступаємо до інших хінкалі. Сьогодні ми з вами дізналися, як правильно їсти за всіма правилами етикету хінкалі. Наступної програми буде нове правило, нова страва, ну і новий ресторан. З вами була Віта Скрипник. До зустрічі!